Ну що, друзі, хочу вам сказати. Сьогодні мені сказали тільки що, да, у мене був прямий етер, і я, бо я записую, дивіться, дев'ятого нуль восьмого в двадцять три дванадцять записую відосик. Дивіться, якого характеру. Сказали мені наші люди, що там була бавовна десь в Криму, да, і щось підсикають по мосту, то хай їдуть скоріше. Бо ми дивилися у прямому ефірі в етері, що до вересня бавовна буде на мосту. І ця ситуація повторюється, як десь уже було. А де у нас бавовна була? Точно, на Антонівському мосту. Отже, друзі, хто там хотів виїхати до Криму, поспішайте, бо скоро їхати не буде через що. До вересня лишилося небагато. Я задала питання, чи буде е, взірваний мост до вересня. Ой, ой, там такі карти випали, такі карти випали. Мама дорогая. Але ми тут не при чому. То це ми не знаємо. Це вони, ці орки, самі беруть собі все взривають. Самі взривають. Я вам кажу. А ще, до речі, є такий наратив, що Херсонщину, начебто, коли З С У буде звільняти, то будуть, типа, обстрілювати. Ні, скільки дивилася херсонських сел, скільки дивилася міст і сел, кругом показує, що звільнення буде точково, буде вистріли по оркам, по їх складах, по їх бронетехніці, по їх живій силі. А людей стараються берегти, тому не вірте, друзі. Це все русня намагається нас залякати, тому будьте дуже-дуже уважні і обережні. Ну, це те, що я хотіла записати, воно коротеньке відео, бо що вам довго розказувати? Ну, що вам довго розказувати? Да, вони його будуть лампічити, вони його будуть підпирати, він буде пошкоджений, вони його будуть лапати, латати, там, не знаю, там, нитками зашивати, може, там якимось, не знаю, підпирати палками, як то вони вміють, може, на плоту будуть гребти, знаєте, то їхали медведі на велосипеді, а за ними кот задом наперед. Оце якраз про це. Поэтому так буває, як то кажуть, як ото астрологи кажуть, планета ретроградна. Знаєте, пішла вперед, вернулася обратно. Так оце і тут теж. Просто щось, якась ракета випущена на нашу територію, почему-то розвернулася і впаде у мост Кримський. І в них просто зброя така погана. Поняли? Поэтому, друзі, будьте Слідкуйте. Ну, я думаю, що нічого не поміняється, звісно, може поміняється. А саме цікаве то, що вони будуть там ставити П П О, буде щось там захищати, будуть там щось робити. Хір їх знає. Що ж ви захищаєте, як ви самі себе стріляєте? От кого ви захищаєте? От нас захищаєте? Нас не треба захищати, ми нікого не стріляємо, у нас навіть зброї немає, як то кажуть. От. Де ми можемо взяти цю зброю? У нас її немає. Це у вас там в кожному воєнторгі торгували зброєю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А у нас такого немає. У нас ото одні кавуни та помідори, і все. А так більш нічого немає. Тому, друзі, ось така новина, вирішила поділитися з вами. Може, вам це підніме настрій. Тож медитуємо на те, щоб у нас з вами все було добре, а ті, хто нам бажають зла, щоб у них було все погане. І пам'ятаємо, що всі добрі, щирі та світлі люди, які, які коментують мої відео і які просто дивляться навіть мої відео, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.